Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Брайтон у себе вдома. Команда Хюрцелера буде приймати лондонський Челсі Енца Марески. І сьогодні, друзі, хочу поговорити відповідно про Брайтон, про Челсі. Ну, давайте про все ми то поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі то ймовірність на перемогу. Шанси майже 50 на 50, тобто рівні. 33% вважають, що переможе ось Брайтон, 26% вважають, що матч завершиться в нічию, та 41% вважають, що переможе Челсі Енца Марески. Якщо ми, друзі, взагалі то подивимось, до речі, останні очні зустрічі команд, тут є перевага у Челсі. 4 перемоги Челсі проти однієї перемоги Брайтона. Ще беремо матч, який відбувався 27 вересня 2023 року. Тоді ще команда Маурісіо Почеттіно обіграла команду Роберто Де Дзербі. Ніклас Ді Джексон забив тоді переможний м'яч. Потім 3 грудня 2023 року Челсі перемагає на Стамфорд Брідж з рахунком 3-2 свого суперника. 15 травня 2024 року Челсі перемагає Брайтон на виїзді з рахунком 2-1. Ну, у цьому сезоні команди вже, друзі, до речі, двічі зустрічалися. 28 вересня 2024 року Челсі у намірній перестрілці Брайтон обіграв з рахунком 4-2 на Стамфорд Брідж. Покер Кола Палмера тоді був у тому матчі. Ну, а останній матч між цими командами взагалі відбувся нещодавно, менше тижня тому назад, у Кубку Англії Брайтон якраз то у себе вдома Челсі обіграв з рахунком 2-1. До речі, згадувати той матч, то Челсі повів швидко в рахунку, але потім Брайтон відігрався. Ось, в цілому футбол був доволі таки рівний, ось, але Брайтон краще скористався своїми нагодами. Що, до речі, друзі, подивитися зараз турнірну ситуацію в англійській прем'єр-лізі, то Челсі після 24 турів в англійській прем'єр-лізі команда Енца Марески займає четверту сходинку, 43 залікових пункта команда Енца Марески набрала. 12 перемог, 5 поразок, 7 нічих. У Челсі 47 забитих м'яча, 31 м'яч пропущено, плюс 16 у Челсі різниці забитих та пропущених. І останні матчі 5 Челсі, 2 перемоги, 2 нічих та одна була поразка. Поразка була від Сіті. Брайтон 10-й після 24 турів, 10 нічих, 6 поразок, 8 перемог. У Брайтона 34 залікових пункта. У Брайтона є у пасиві 35 забитих м'яча, 38 м'яча пропущено і мінус 3 різниці забитих та пропущених. Відповідно, у команди Хюрцелера. Останні 5 матчів Брайтона, 2 поразки, 2 перемоги та 1 Нічия. Друзі, якщо, до речі, подивитися матчі Брайтона, як вони цей рік розпочали. Розпочали з нічиї проти Арсенала 1-1, потім Норвіч обіграли, Іпсвіч обіграли, Юнайтед обіграли. Тобто просто якийсь неймовірний початок від Брайтона, і тут поразка 0-7 від Ноттінгем Форест. Ще до того, що від Евертона програли у себе вдома, але ось 1 лютого поразка 0-7 від Ноттінгем Форест. Ну і ось перемога над Челсі. Що стосовно команди Енцо Марески, команда Енцо Марески розпочала матч новий рік календарний 25-й. Команда розпочинає з нічиї проти Крістал Пелас 1-1. Моркам по Кубку Англії обіграла, нічия була з Борнмутом, Волвс обіграли, Сіті програли, Вестхем Юнайтед обіграли, Брайтону програли. Тобто останні матчі перемога, поразка, перемога, відповідно поразка. Ось. Тому, друзі, якось так, матч справді має дуже важливе значення. Що для Челсі, що для Брайтона. До речі, друзі, у Брайтона не зіграє Ступінян, Данк, Марчі, Катіаглу, Стіл, Мілнер, Ігор. Не зіграють, хочеться їм побажати всього самого найкращого. Ніклас Джексон, Бенуа Бадіашиль, Ромео Лавія, Веслі Фофана, Вейл, Маргіу, Кельман, Міша Мудрик. Не зіграють. До речі, повідомляють, що Ніклас Джексон 6-8 тижнів не зіграє. Це справді втрата для Челсі. Ніклас Джексон, один з ключових футболістів Челсі, справді серйозна травма у Нікласа, місяць-півтора. Його не буде, хочеться усім футболістам Челсі, які зараз травмовані, ну тільки скорішого одужання та всього самого найкращого і справді побажати. Тепер, друзі, давайте більш переходити до думок. Друзі, очікую хорошого футболу. Думаю, що матч той, який був у Кубку Англії, буде відрізнятися від завтрашнього матчу. Все-таки у Кубку Англії, ну, якось моментів взагалі мало якось було, ударів взагалі якось мало було. Думаю, що завтра буде поцікавіше. Думаю, завтра буде поцікавіше. Так, на атаку, думаю, я. Тобто атака туди, атака туди, атака сюди. Ось, тому, в принципі, очікую такого, знаєте, футбола цікавого, скажімо так, очікую голів. І немало причому голів. Тому перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють. Думаю, що і Брайтон заб'є гол, і Челсі заб'є. Тим більше, в принципі, останні матчі їхні очні. Дуже-дуже цікаві, справді. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша думка якраз то на даний двобій. Ну і друга ось моя думка, друзі, ось кому, друзі, віддати перевагу. Брайтон чи Челсі? Брайтон у себе вдома непогано виступає, але все-таки, друзі, віддам перевагу Челсі.
Мені ще серце підказує, друзі, що Челсі як мінімум Брайтону не програє. Нічию я, звичайно, що не виключаю. Але скоріше за все якась буде мінімальна перемога Челсі. Я думаю, що Челсі, скоріше за все, з якимось мінімальним рахунком переможе. Але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум Брайтону не програє. Я, скоріше за все, думаю, що якась буде мінімальна перемога Челсі, наприклад, за рахунком 2-1. Можливо, буде якась нічия. 1-1, можливо, 2-2. Ось. Але мені ще серце підказує, що, скоріш за все, там з якимось рахунком там 2-1 Челсі переможе Брайтон. Ось. Але основна моя думка в будь-якому випадку — це обидві команди заб'ють. Та Челсі, як мінімум, думаю, Брайтону не програє. Тобто, я думаю, друзі, якось так буде все. Тобто обидві команди заб'ють, та Челсі, як мінімум, Брайтону не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є свої думки, бажання, ви можете написати свої думки у коментарях. Цікаво було б почитати ваші думки. Ну, ми ще раз свою думку нагадаю, обидві команди заб'ють, та Челсі, думаю, як мінімум Брайтону не програє. Скоріше за все, якась буде мінімальна перемога Челсі. Бажаю, друзі, вам тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, щоб ви були щасливі усі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.